Усім привіт! З вами Анастасія Щира і запрошую вас до перегляду влогу зі Львову, у якому будуть класні люди.
Я ж не очікувала, що буде сьогодні концерт вільного, ще й день народження 5 років.
Тебе монетизацію знімуть, ти і так не заробляєш на цьому.
Підписуйтесь, ставте вподобайки.
Так, майстер-клас. Так, Кемекс ставиться.
У кожного якийсь є свій успішний проект.
Сергій Кузьменко, фронтмен групи Брати Гадюкіни. Ставили нам гурманську електронну музику.
Вау, це так мило, так прикольно.
Ви любили. Хто з вас любив хоч раз? Поаплодуйте. Ви любили?
Я щаслива людинка, отак себе почуваю.
Ви до кінця розуміли, що буде відбуватися, так? Повністю. Знали. А хто в ахуї сидить?
Завжди так було. Привіт! Я у Львові і приїхала сюди побачити своїх друзів, яких я не бачила дуже давно. Ай, і дуже мене тішить ця думка. Клас. Дуже мені радісно. Львів, як завжди, зустрічає метушливо. Куча людей, машин, всі кудись їдуть, щось відбувається. Ой, я вже забула, як це. <laughs> Ого. Я була нормальна, не знаю, про що ви.
Да, я помню, блядь.
Ми приїхали у Львів разом з друзями-діджеями, які, власне, виступали на ганку. І перший вечір ми провели там.
Щось таке вже грають просто. Вау! Я в шокові. А ви що? Довольні морди.
В Ютубі не можна курити сигарети, тому я
Хто сказав?
тебе монетизацію знімуть, ти і так не заробляєш на цьому.
Чесно? Мене і так вже зняли. Бо я відоси не випускаю, мене покарали.
А вона була?
Да.
Я хочу до Щирої влог. Я в блогі Анастасії Щирої. О! Це Хас, це Ендрю До, це зірки електронної музики. Подивіться, це гурмани, це гурманський відос, просто, це гурманський сет.
Отже, якби такі навіть первий реліз. Героїн.
Хвильовий.
Платівка чимось подібне 97-го року канадська, типу, тут дуже крута.
Voice український. Бо я, типу, я коли його слухав, я думав, блін, як було б топово voice український.
Ті, хто не читає поверху, ні. Дивися, ти от наводиш на таку ступенну точку, де вона має бути, а потім робиш. Ні, ну є, але воно типу
Підписуйтесь, ставте вподобайки, блог Анастасії Щирої.
Боєпуск, напевно. Боєпуск щось може.
Все буде Україна.
По кому Бодвін.
насправді.
Музичку, розкажи мені, що це грає.
От як факт взагалі для звичайного обивателя, умовно кажучи, сам факт, що брати Гадюкіни в звичному розумінні це звук.
Грає Сергій Кузьменко, фронтмен групи Брати Гадюкіни. Знайдені записи посмертно випущений реліз в Франківську на лейблі Деталі.
Така людина почує це
Ну, бачиш, це і знаєте,
Перший їхній реліз.
величезний дисонанс.
справді.
Типу,
І це дуже круто, що деталі, коли запустили лейбл, вони
Класна музичка.
Хана якась.
перші, типу, платівку. Ні, вони тоді були популярні, це були, типу, жанри топові. Ну, наприклад, як Скрябін, типу, знаєш, вони не слухали то все у Берліні, коли партію, типу, віз, типу, коли Побєди продавав.
Ну да.
Або купити собі мікрофон блютузний, або перехідник на 3,5, або навчитись голосно говорити і не соромитись.
Ну ти ж вже була на подкасті.
Я хотіла з тебе спитати, що це взагалі тільки що відбувалося.
Ми були в кімнаті прослуховування в Липа Дігерс. Це були топові діджеї, які ставили нам гурманську електронну музику, абсолютно різну. Ви знали, що в одного з вокалістів братів Гадюкіних був свій електронний проект, і дуже довго. І там така поплава, що це просто ужас. Вот. І ми, власне, на viniл, на топовому звуці, який невиправдано дорогий, як ми вже виявили, слухали гурманський музон.
Кайф. Такий от перехід. Все, дякую. <laughs> Бо, ну, мені самі було неясно. А людям то вообще двойка.
Ну да. А музика то яка?
Я чомусь така щаслива людинка, так себе почуваю. Якось так добре. Так рада бачити людей всіх, якось в іншому місті, зовсім по-іншому сприймається буденність. І якось так добре. Клас. Піду ще зустріну своїх друзів. Потішно дуже сильно.
І отако плюс-мінус своє життя, я тебе часто у горах тако десь бачу. Там.
Покажи, а то як? Так то на сплаві таке маєш? Нічого собі.
О, до речі, як мій план?
Та файно.
Звідти буде капати, як перець.
Таке вже свято мені влаштували просто. Я ж не очікувала, що буде сьогодні концерт вільного, ще й день народження 5 років. Боже, і всі тут. Мої коти. Божні просто. Скучила хана. А можете повторити, будь ласка?
Так, що?
Так, майстер-клас.
Ставиться кемекс, береться фільтр складається максимально легенько.
Так, кемекс ставиться. Фільтр.
Отак, одна штучка в сторону.
Максимально легенько. Ось так. Ага.
Далі товстішим сюди, до носика, менш товстішим сюди.
Там. Ого.
Далі відбувається передзмочування самого фільтра.
Ого. А звідки в тебе такі знання, Вадиме?
Буквально. Настя, я 17 років працював в кавовій сфері, ти що гониш?
Чим ти займався весь цей час?
І два в IT.
І два в IT.
Він з цифр на ти.
Тому це. Бляха, але.
Так. Супер.
Бляха, але пива не хватає.
Ну, швидесенький майстер-клас для вас від Вадима Ковалика. Не дякуйте.
Андрієм. Отак, можна понюхати.
Це моя офіційна посада в танцювальній студії.
Абсурди і поточні квести.
І поточні квести, та.
Тобто завгосп.
Ну, та. Якщо, припустимо, смердить, ну, типу, Гаррі від колонки, то це, ну, абсурд. Це.
Або, а якщо ноги смердять, це поточний квест.
<laughs> Якщо це поточний квест.
Але то вже хлопці, кожен зі своїм життям. Всі просто займаються якимись справами, в кожного якийсь є свій успішний проект. І це настільки круто, бо це люди, яких я знаю, таких бідних студентів, яких кожного були якісь свої проблеми, загони і так далі. А зараз вони просто... Ну, я дуже сильно кайфую від того, що у них є те, чого вони завжди хотіли і для чого вони, в принципі, завжди працювали. Це дуже круто. Я прям дуже сильно тішусь, що ми всі в одному місці, і ще мені вдалося випадково до них потрапити. Я просто кайф! Страшне.
А ти як про досвід дізналась? Була якась співбесіда? Командна робота?
Грюнт!
Аби ви любили. Хто з вас любив хоч раз? Поаплодуйте. Ви любили? Кого? Кого? Кого?
Себе.
Але ви, блядь, ну, сихівські егоцентристи, понятно, Виїхати в такий день, сісти на цей трамвай і доїхати прямо сюди, ну це неймовірно. Я Львів насправді супер обожаю, дуже люблю. Останній раз, як сюди приїжджав, то зайшов в Дзигу, заклад такий, і якраз була повітряна тривога, я типу забіг так імпульсивно, забіг туди, кажу, можна вас пересижу? Вони кажуть, можна, тільки на другий поверх не сідайте. На другий поверх не сідайте, там небезпечно, кажуть. Там небезпечно, ніби, блядь, ну. <laughs> Я їм кажу, ви ж Львів, у вас тут все безпечно. І мені офіціантка каже, добре, сідайте, тільки розрахуйтесь зараз, будь ласка. І от в цьому весь Львів, насправді. Давайте будемо відверті, в тому всі ви. А є львів'яни, поаплодуйте львів'яни. Є львів'яни, правильно? Це львів'яни, добре? А приїжджі люди, гості приїжджі? Добре, а що тут робите? Що щось сталося в країні? Полумарафон це що?
Забіг.
Що забіг?
Півмарафон.
Куди?
Куда? По вулиці, ногами.
Біг по вулиці ногами? Ви прийшли сюди бігати?
Приїхали.
Ви приїхали, аби побігати? Так може поїдьте, аби не бігти. Ну, лишаю вас тою філософією. Дивіться, все, ідеальний таймінг. Олег Грюндік з вами був на сцені. Дякую вам.
Це був Олег Грюндік, трошки оплески більше, більше.
Майже припадок інсульту занімів. Ви смієтеся з мляшки. Заніміла ліва рука, стало дуже тяжко дихати, і я, ну, кажу своїй дружині, почитай симптоми. І вона почала розйобуватися, бо там один із симптомів невиразна мова, блядь. Мені здається, що мене інсульт, блядь, бере так дуже довго, поступово, як вино, знаєте, я як зрію, як той коньяк коктебельний, не дай Бог, Господи.
Ще поаплодуємо Андрію Пілату. Та й взагалі всім комікам, які виступали на цій сцені. Добрий вечір. Поаплодуйте, хто знав, куди він йде. Ви до кінця розуміли, що буде відбуватися, так? Повністю знали. А хто в ахуї сидить? Нема таких? Все, ну, бо мені здається, що це якийсь міг бути і bad trip, такого всіх оце подивитися. Хто слідкує за мною, недавно з'явилось в мене таке хобі. Я не знаю, чи це має велику мистецьку цінність, але це єдиний екземпляр. Єдиний екземпляр. Та як і будь-який інший мій колаж, бо я просто купляю журнали Playboy.
Вадим Ковалик, Макс Лопахтін, Олег Грюндік і Тарас Єремій. Ти ще є, Тарасик, біжи до нас. Єдиний нюанс.
За України рідний край.
Дякую.
А я думаю, не постаріли на вигляд.
Та чекайте, тільки Грундіку і Андрію 30 років. Чому ми мали постаріти ще? Ми ще молоді.
Хіба поправили?
Життя твориться на очах. Страшне.
Те що? Мене хлопці сьогодні назвали частинку вільного стендапу. Я прям така: вау, це так мило, так прикольно. Дуже потішилась. Підсумуємо це все. Дуже круто робити собі такі вихідні на декілька днів, після яких ти повертаєшся з повним зарядом і можеш робити дуже багато речей і втілювати нарешті все в життя, а не лише думати і записувати свої ідеї. Бажаю вам так само мати час на цей відпочинок, зробити це і не зупинятись. Дуже сильно буду вдячна вам за лайки, за будь-які коментарі. В описі під відео завжди є посилання для підтримки каналу, також посилання для донатів на ЗСУ, що потрібно робити кожного разу, як є можливість. І не забувати про це. Дуже дякую вам за перегляд. Всіх обіймаю і нехай щастить!